Доброго мирного дня вам. Все-таки буде звичайно на Балтиці. Якось вони непевно зробили прогноз. Невідомо, яка локація, яка звичайна буде, нова, не нова. Але все-таки, все-таки нова, звичайна Балтика. Зараз трохи вашого часу займу на ці справи. Можливо, щось корисне впаде. Але поки що корисного нічого не падає. Кожен день нова, кожен день нова. Кожен день бабло. Нічого корисного. Злив хто зна скільки посилювачів, суперзарядів. двісті сорок навіть злив. І так рекорд мені не дався, щоб взяти останнє.
Якісь нові завдання. Якась знову незрозуміла, мабуть, річ. І квест новий, і подія. Знову пляшки збираємо, мабуть. Якийсь плахур звичайний. Завдання невиконавні. На десять кажема. Ну, це відразу про себе все говорить. Так. Навіть не зрозуміло, з чого починати. Як завжди, падає купа нових приманок. Магазин. Магазин. Вудки не на нову тримав під щось. Ці пакети під щось не знадобилось. Так. Автомат нам не дали. Надзвичайно. Колесо також непевне якесь. Сама подія. Сама подія. п'ятсот джема за останню дають. Передостанній взагалі немає. Це як взагалі? Це що взагалі за така? Спіймайте <laughs> не нижче одинадцятого рівня. М-м, вони з події пляшки вимагають в квест. Вимагають в квест.
Гачки виконувати, значить, через подію в квесті завдання. Це так сказати, якщо в квесті не виконуєш нічого, точніше в події, якщо нічого не виконуєш, то і в квесті ніщо тобі не світить. Лахур звичайний. Ліцензія. Мені нема на чому ті ліцензії вже крутити. На чому крутити? Добре. Цих ліцензій хто зна скільки. Як то кажуть, мимо. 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 Це так само в мене є думка, поки немає нової, можливо, немає і. Ну, це в мене так особисто. Так само є думка, випадає ліцензія, коли сім... коли ще приманки немає. Але в мене чомусь завжди, поки приманки немає, не випадає ліцензія на цю приманку. А серії поєдинків де? А як так грати подію? М-да. Такого ще не було.
А в чемпіонаті він хоча єсть? Так, єсть. Ну тоді від берега його шукати тільки. Ще тут відкрите. Також надія є, можливо, нова впаде. Надії було мало, тому особливо плахур звичайний. Є нова. Вісім зірок. Шестигодинна подія. Щось давно я тут нічого не збирав. Тунець блакитний. п'ятнадцять зірок. Що це за приманка така? Міфічна. Так, приходять перші. Переходять перші. Чемпіонат навіть прийшов. Нової впало. З-під сумка. Щось є. Де воно? Це на штуки потрібно ловити. На штуки плахур.
Є така підозра, основне для виконання буде через квест. А квест також досить нелегко через ці гачки. Квест всього на добу. Це якийсь жах. Це якийсь жах. Третій рівень звичайний навіть перебиває рекорд з основної карти локації. Непогано, непогано. Ніколи не крутив в цьому колесі, але й крутити якось. Для чого крутити, якщо події, в події нічого не світить? Скоріше за все, десь в квесті буде завдання поєдинки грати, підозрюю. Так, там якісь гачки вже є. Так, вже щось накидало. Була гедота, но такої ще гедоти не було.
Якось дивно гачки дають. То більше, то менше. Така цікавенька медалька. Якась не дуже гарна. Інколи в них таке проскакує. Так само отримуються. Це не зрозуміло, що тут. Смайлик, не смайлик, що воно таке. Так, самий квест. М да, багато насипають. А тут навіть взагалі нічого не насипають. Зловіть елітний. Дають аж дві приманки. Багато, багато. Вудочки дають. Витратити гачки. шість відсотків навіть не нова, а загально. Сама краща, мабуть, нагорода. Щедрі вони, щедрі. Так, ну щось потрібно починати, бо так можна кататися до безкінечності. Плавати. А у мене бутилів ще навіть немає.
Така повна гидота. Знову пляшки вимагають. Знову пляшки. Так, перший ключ знайшовся. Раніше вони від нас не вимагали витрачати. А зараз змушують витрачати. Мабуть, десь і далі. Добре, хоч накопичуються ці витрачання, а не кожного разу нові. На що ж витрачати, якщо немає на що витрачати? Так, вже хтось там, якийсь монстр з цікавими медальками вже мене обігнав. Монстр. Ще один якийсь монстр обігнав. Щось не цікаво взагалі. Не знаю, як кому, як далі буде ситуація. Але на даний момент щось взагалі не цікаво. Це як для мене надкосмічні трофеї. Тут будуть Зустрічатися такі топові гравці. Гадаю, скину трофеї трохи. І тоді вже продовжу. Це не моє тормозіння, невідомо, що це таке було тільки що. Не моя вина. Угу. Те, що я хотів зробити, суперник зробив. Так, буде такий початок. Навіть не знаю, не буду робити. двадцять п'ять мільйонів, такий непоганий. Відразу не помітив. сто двадцятий рівень. Відразу не помітив. Цікавий, цікавий, питань немає.